Всім доброго дня. Отже, бачили дуже багато запитів, що ж буде з кевларом, якщо він трохи, як то кажуть, набере водички. Ну і потім протестимо по результату. Отже, дивимось, зараз у нас час 13:58. Тримаємо 2 хвилинки, потім тест, як завжди. Поїхали. Так, отже, друзі, 14:00, 2 хвилини пройшло. Тестуємо. Отже, момент істини. Бачимо, що дійсно <laughs> було в воді, не суха вода. Поїхали. Тільки що треба попасти. Давай попади нормально. Сильніше, сильніше бий. Бій як можеш. Та ну все, все.
Нічого не змінилося.
Так покажи людям, що нічого не змінилося, то вони скажуть, що там. Друзі, питань нема. І така устілка кевларова встановлена в моделях Т-900 та Т-700. В шапці профілю всі контакти. Слава Україні!